Ла Ліга Жирона, Леванте. Жирона дуже сильна вдома, один із фаворитів сезону, демонструє атакуючий футбол. Леванте – новачок, нестабільний, особливо на виїзді. Прогноз: фаворит – Жирона. П1 плюс ТБ 2,5, рахунок 3-1. Реал Мадрид, Еспаньйол. Реал на ходу, атакує з різних флангів, дуже потужний склад. Еспаньйол на виїзді обороняється глибоко, але клас суперника занадто високий. Прогноз: впевнена перемога Реала. П1 мінус 1,5, фора, рахунок 3-0. Алавес, Севілья. Алавес у себе вдома дуже компактний, мало забиває, але й мало пропускає. Севілья має проблеми у чемпіонаті, особливо у виїзних матчах. Прогноз: дуже рівна гра. Варіант ТМ 2,5, Х2, рахунок 0-1 або 1-1. Вільярреал, Осасуна. Вільярреал грає атакувально вдома, але нестабільність у захисті дає суперникам шанси. Осасуна добре почувається у виїзних матчах, любить грати другим номером. Прогноз: результативна зустріч. ОЗ. Так, ТБ 2,5, рахунок 2-1 або 2-2. Валенсія, Атлетік Більбао. Валенсія нестабільна, але вдома завжди бореться до кінця. Атлетік фізично сильний, має кращий баланс атаки та оборони. Прогноз: фаворит Атлетік, але Валенсія вдома може встояти. Х2 плюс ТМ 3,5, рахунок 0-1 або 1-1.